Друзі, дивіться, що ми сотворили з напарником таку парчушку на таких тапках. Дивіться, на такому розмірі дванадцять один і два ікс два один чотири, мала розмірочка. Вилочку, звичайно, поставили з міні-ендуро. Та, дивіться, газулечку поставили просто з обичної дельти. Ручечки тормозні, дивіться, со спортивного велосипеда все, все гарно, файно ходить. Тормоза передні, звичайно, дискові. Дивіться, а тут просто подножечку ми поставили, встановили з велика. Задня зв'язочка у нас двадцять вісім зубців, думайте, з передня вісімнадцять. І ходімо, я покажу саме головне, який там стоїть двигатель. п'ятдесятикубовий з бензопили, представте, документи не потрібно, їде для дитини гарно, файно, бодро. Дивіться, бак поставили просто ззаді двигателя. Економний, літр вісімсот всього лиш навсього на сто кілометрів, це мало. Е, також буде заводитись со стартера. І вдумайтесь собі, ставимо акумулятор дванадцятивольтовий, буде стояти під сідушечкою. Дивіться, який поставили амортизатор, дуже крепкий і моцний. Ща тепер заводиться со шворочки. Я не завожу, щоб не крали нашу ідею, я не показую, бо дуже крадуть. Тормоза ззаді, дивіться, дискові, рама вся усилена, вся то, що треба. Фара передня буде також устанавливатись і буде навіть світло. Так що дивіться, підписуйтесь на наш контент, і ми далі будемо производити багато-багато таких парчушок. Бережіть себе, мирного неба вам над головою.